Доброго дня, мої любі! Знову урок математики, і ми продовжуємо з вами знайомитися з числами першої сотні. Сьогодні ми пригадаємо ті числа, які вже вивчили, і дізнаємося про те, з яких десятків одиничок вони складаються. А зараз ми з тобою порахуємо десятками. Пригадай, десятками ми можемо лічити так же, як і звичайними числами. Починаємо від 10. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Чудово! Ну а зараз трошки порахуємо усно. Пригадаємо золоте правило математики. При додаванні одинички ми отримуємо наступне число. 1 додати 1. 2. Правильно. Наступний приклад. 3 додати 1. Яке наступне за 3 число? Перевіримо. 3 додати 1 – 4. 7 додати 1. Наступне за 7 число 8. Тож і 7 додати 1 – 8. І ще один приклад. 9 додати 1. Наступне за 9 – 10. Тож 9 додати 1 дорівнює 10. Розумнички. Ну а зараз потренуємося визначати десятки одинички в двозначних числах. Для початку назвемо число 29. Скільки десятків і одиниць в числі 29? 29 – це 2 десятки і 9 одиниць. Так. А тепер спробуй самостійно визначити. 37 – це число, в якому Перевіримо. 37. В ньому 3 десятки і 7 одиниць. Чудово. Наступне число 65. В ньому 6 десятків і 5 одиниць. Спробуй ще раз сам назвати число і визначити десятки одиниці. Перевіримо. 73. В ньому 7 десятків і 3 одиниці. Так. Ще одне число. Спробуй самостійно. Перевіримо. 84. В цьому числі 8 десятків і 4 одиниці. Ну а зараз приготуй, будь ласка, зошит, і ми будемо працювати письмово. А поки ти відкриваєш зошит, постав відео на паузу. Давай назвемо з тобою число, яке у нас з'явилося. Це число 41. З кількох десятків одиничок воно складається. Запишемо це в зошит. Подивись на дошку. Для початку ми запишемо саме число. 41 дорівнює. В числі 41 4 десятки. Це ми запишемо цифрою 4 і буквою Д, яка замінює повністю слово десяток. І одна одиничка. Одну одиничку ми запишемо цифрою 1 і буквами ОД. Од. Так ми скорочуємо слово одиниці. І в нас вийде запис. 41 дорівнює 4 десятки і 1 одиниця. Постав відео на паузу і запиши в зошит за зразком на дошці. А після цього продовжиш перегляд.
Перейдемо до наступного числа. Назви число. 57. Запишемо, скільки десятків одиниць в числі 57. Ми пропустимо вниз дві клітинки, щоб наші записи не переплутались. І пишемо 57. 57. В цьому числі 5 десятків, а от скільки одиничок? 7 одиничок. Молодець. 7 одиничок. 57 – це 5 десятків і 7 одиниць. Постав відео на паузу і запиши це також в зошит. А ми йдемо далі. Ще одне число до нас завітало. 93. Запишемо в зошит 93 дорівнює. І визначимо, скільки десятків в цьому числі. І справді 9 десятків. Молодець. А скільки одиничок? 3 одинички. Розумничка. Подивись, який запис у нас вийшов. 93 – це 9 десятків і 3 одиниці. Молодець. Ставимо відео на паузу, записуємо в зошит, потім продовжуємо перегляд. Переходимо до наступного числа. Ще одне число. Яке красиве, яке кругленьке. Пам'ятаєш, які числа ми називаємо круглими? Так, це ті числа, які закінчуються нулем. І це саме таке число. Число 100. Давай запишемо в зошит. Число 100 в собі містить скільки десятків? 10 десятків. А одиниць немає. Числа 100 0 одиничок. Число 100 – це 10 десятків і 0 одиниць. Правильно. Знову записуємо це в зошит і не забуваємо пропустити дві клітиночки, щоб записи не змішались. Ставимо відео на паузу, записуємо, потім продовжуємо перегляд. А зараз час трошки відпочити, порухатись, потанцювати, поспівати, потім повернутись до уроку.
Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Вушка розітри, так, руки догори, так, до сонця потягнись, так, живота торкнись, так, раз, два, три. Свої речі ти бери, за дорослими крокуй і свої кроки рахуй. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Бува так у житті, ми з тобою в укритті. Зроби ковток води, так, повільний видих, вдих. Руками потряси, так, крапельки струси. Так, про свою безпеку дбай, ЗСУ допомагай. Про свою безпеку дбай, ЗСУ допомагай. Подивись наліво, подивись направо. Слава Україні! Героям слава!
Трошки відпочили, повертаємось до математики. Давай з тобою дізнаємось, звідки ж беруться наступні круглі десятки. Допоможи мені порахувати, скільки десятків в нас вже є. Так, 2 десятки. А тепер допоможи порахувати, скільки окремих одиничок у нас зараз з'явиться. Я почну рахувати, а ти продовжуй, будь ласка. 1, 2, далі сам. Скільки у нас окремих одиничок? 9. Я теж так порахувала. Давай подивимося уважно. 9 одиничок, все правильно. У нас є 2 десятка і 9 одиниць. Це число 29. Правильно. А що буде, якщо ми додамо до 9 одиничок ще одну? Подивись. Це буде 29 додати 1, правда ж? Поки що я запишу цей приклад в зошит. 29 додати 1. Пишу тільки я. Що відбудеться з одиничками? До 9 окремих одиничок ми додали одну.
Подивись уважно, в прикладі я одинички поєднаю 9 додати 1. А скільки буде 9 додати 1? Давай пригадаємо з тобою. Так, 9 додати 1 буде 10. Абсолютно правильно. Коли ми до 9 додаємо 1, ми отримаємо ще один десяток. І от тепер у нас з'явилося два десятки, які були, а до нього додався ще один. І у нас виходить, що до двох десятків ми маємо додати ще один десяток. 2 плюс 1 буде 3. Правильно. 2 десятки і один десяток разом буде 3 десятки. А 3 десятки – це число 30. То ми зараз з тобою дізналися головну хитрість. Коли до дев'яточки в двозначному числі ми додаємо 1, ми завжди отримаємо наступний круглий десяток. А зараз ми з тобою потренуємося знаходити круглі числа. Запишемо приклад. 49 додати 1 дорівнює. Запиши цей приклад в зошит, а я почекаю. Так, 49 додати 1. Звертаємо увагу, скільки одиничок у нас в числі 49? 9 одиничок. Додаємо одинички до одиничок. 9 додати 1. 9 додати 1 завжди буде 10. Так, з одиничок у нас утворився десяток. Цей десяток ми додаємо до десятків числа, до першої цифри, яка у нас залишилась. А перша цифра – це 4. До 4 десятків ми додамо ще один десяток. 4 і додати 1 буде 5 десятків. Абсолютно правильно. Тож 49 додати 1 дорівнює 5 десятків. Запиши, будь ласка, відповідь.
Давай повторимо ще раз. Якщо до двозначного числа, яке закінчується на дев'яточку, додаємо 1, ми завжди отримуємо наступний десяток. У нас було 4 десятки, і отримали ми наступний п'ятий десяток. Давай спробуємо ще раз. 99 додати 1. Порахуй дві клітиночки вниз, щоб нічого не сплутати при записі. Можеш поставити відео на паузу, поки записуєш приклад. Отже, 99. В числі 99 у нас 9 десятків, 9 одиничок. До 9 одиничок ми додамо ще одну. 9 додати 1 буде 10. Правильно. А 10 – це десяток. І так у нас у жовтому овалі виходить один десяток, ще один десяток. Але в нас вже було цілих 9 десятків. Тепер ми до 9 десятків додаємо новий десяток, який у нас сховався в жовтому овалі. 9 і 1, 9 десятків і 1 десяток разом буде 10 десятків. А 10 десятків – це число 100. Тож 99 додати 1 дорівнює 100. Давай запишемо цей приклад повністю в зошит. За потребою постав відео на паузу, а потім ми з тобою продовжимо. Ну, а зараз ми з тобою пригадаємо всі числа першої сотні, починаючи з кожного десятку чисел. Почнемо з найпершого десятку. Давай їх пригадаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, це числа першого десятку. Закінчуються вони числом 10, круглим числом. Після 10 ми переходимо до наступного другого десятку.
І продовжуємо рахувати. 10 додаємо 1 і отримаємо 11. Наступне число. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. А ось і дев'яточка наша. Так? 19 закінчується на 9. Якщо ми робимо один крок до наступного числа, ми отримаємо наступний круглий десяток. 20. Так, 20 десятків. А тепер порахуємо далі наступний третій десяток. Готовий? У нас вже є 20. Рахуємо далі. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. У нас було два десятки. Як тільки ми порахували 9, ми переходимо в наступний десяток. 29, 30. Так, 30. Молодці. А тепер спробуй сам. 31, 39. У нас було 3 десятки і 9 одиничок. Як тільки ми проговорили 9, ми отримаємо наступне число, наступний десяток. 40. Правильно. Ну, а для тих, хто забув, як правильно називається число 40, нам прилетіла на підказку сорока. Щоб не забувати 4 десятки і їх назву 40, назву числа, наші сороки нас підтримують. Від числа 40 продовжуємо рахувати, додаючи кожен раз одну одиничку. Приготувались. Спробуй зробити це самостійно.
49. Наступним числом буде новий десяток. За четвертим завжди йде п'ятий десяток. Тож 49 і наступне число 50. 51, 52, 53, 59. 5 десятків дев'яточкою закінчуються, наступає наступний десяток. За п'ятим наступний шостий десяток. Тож 59, 60. Так, рахуємо далі за 60. 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69. За 69 де наступний круглий десяток? 70. Правильно. А ось тепер давай числа з сьомого десятку ти порахуєш самостійно. За сьомим десятком, який закінчився дев'яточкою, йде наступний десяток. 80. А от далі дораховуємо до восьми десятків одинички. 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89. Закінчилось дев'яточкою, тож переходимо до наступного десятку. Дев'ятого десятку. 9 десятків. Так. І тепер від 9 десятків ми йдемо до 10 десятків. 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99.
І наступний десятий десяток 100. Молодець! Розумничка! Дивись, сьогодні ми з тобою продовжили знайомство з круглими числами, дізналися їх склад, так? А ще ми з тобою сьогодні з'ясували, звідки ж беруться круглі числа і наступні десятки. Ми з тобою добре попрацювали. Молодці, ти розумничка. Тож я тобі дякую за урок і до наступних зустрічей!